Так, прийшов наборчик. Наборчик прийшов з Napa Auto Parts. сімдесят доларів, більше ніде не знайшов. Ну, там Amazon, можна ждать недельку. eBay есть, а так по местности на следующий день привезли. Ща будем крутить. Так, Серега каже, що його нема. Ну там, отам сидить, отам. Так, чик, чик. Все, нема його. Е, зняв бошку, зняв бошку. От, поснімав всі, блін, як вони, коромисла. Коромисла, казав сенсей піхать в отдельні пакетики, щоб ставити на свої міста. вісім пакетиків на впуск, вісім на випуск. От, поснімав, перевернув голову. Перевернув голову, і що це у нас? Це у нас впускні. Впускні, всі вісім погнуті. А подивимося, якщо отдельно заказувати, чи всі міняти, теж попитаємо знаючих людей і будемо дивитися. От тут ще сильно не придивлявся, зараз повідкисаю чуть-чуть, повідтираю, подивлюсь, чи, чи сильно побите, чи ні. От, чи є якісь царапки-шмарапки. І поки все.